О, далі під чай ми будемо говорити про чай.
Неочікувано.
Неочікувано, да, така ситуація. Багато хто з нас, прокинувшись вранці, любить випити чашечку чаю. От цікаво, що щоденно в усьому світі випивається приблизно 3 мільярди чашок чаю.
Вау.
3 мільярди. Його п'ють всюди, в гостях, в кафе, вдома.
Чекай, це кожен другий.
Однак, заварюючи чашку чаю, ми навряд чи замислюємось, як це роблять в інших країнах.
Ну, я тобі скажу, що я в Китаї не був, але точно знаю, що це, по суті, вважається батьківщиною такого листового чаю. І там ось ця заварка чаю, вона специфічна, там цілі традиції, треба, щоб глиняні або фарфорові чайнички були. І п'ють із дуже маленьких чашечок, насолоджуючись кожним ковточком.
Ой, да, там. Причому не тільки, не обов'язково. Перед Сі Цзіньпіном завжди ставлять дві чашки чаю на офіційних церемоніях. Одна із них чаєм, а інша із якимось медицинським стародавнім напоєм. Між іншим, як готують чай, да? Там же ж припарюються надзвичайно сильно, там настоюють 30 секунд, потім знову заливають чай водою. І так не менше 15 разів заварюють.
Саме так.
Щоб максимально спростити процес приготування, китайці навіть чайник спеціальний придумали. Нам наш улюблений чай заварювати по 15 разів не потрібно. Краще цей час присвятити теплому спілкуванню, за чаюванням в колі найдорожчих тобі людей. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік» створює теплі моменти єдності.
А далі поговоримо про бізнес на третьому році повномасштабної війни, тому що справа в тому, що є такий бізнес, який не лише повернувся на довоєнні рейки, а й наростив продажі та експорт. Про кого конкретно ми говоримо, дивіться вже у нашому сюжеті.
Всі ми боляче переживаємо повномасштабне вторгнення, і українська аграрна, харчова, переробна промисловість також. Деякі підприємства припинили існування. Хтось був змушений суттєво скоротити виробництво або ж почати на інших територіях чи не з нуля.
До речі, я би сказав, що переробна промисловість сільськогосподарська відновилася найкраще з усіх інших напрямків української промисловості. У 2022 році було падіння більше там 35%. Зараз вони відновилися десь на рівні 14-15, це в середньому, в цілому. Є такі сектори, які відновилися більше, наприклад, цукрова галузь. Та? Є ті, що менше, але просто треба розуміти наступне. Україна є аграрною країною, яка має достатній запас сировини.
Аби легше пережити темні часи, всім нам треба спиратися на щось стале, незмінне, знати, що завтра буде. А що може вселити надію на краще ліпше, ніж позитивні прогнози експертів, які, між іншим, кажуть, що українське виробництво продовжує ріст, попри уже третій рік Великої війни.
Це стосується і борошномельної, це стосується і виробництва курятини яєць, менше м'ясна група. Це стосується молочки. Ну, тобто всі ті речі, вони дають оптимізм по великому рахунку того, що відновлення, власне, аграрної переробки буде продовжуватись далі.
На третій рік війни ми можемо зазначити, що Україна у деяких галузях не лише повернулася на довоєнні рейки, а й наростила продаж своїх товарів. До прикладу, цукрова галузь значно зросла в експорті, каже експерт.
Ми різко наростили обсяг експорту в Європу.
Навіть більше, ніж було до війни?
Безперечно, ну що?
А чому так?
Ну, до війни нас обмежували в експорті в Європу. У угоді про вільну торгівлю з Європейським Союзом були встановлені квоти на постачання української аграрної продукції в Європейський Союз. У 2022 році Європейська комісія для того, щоб піти на зустріч Україні, зняла ці квоти повністю. Тобто для нас повністю відкрився європейський ринок.
Зняття квот на аграрну продукцію, розповідає Олег Пендзин, спричинило блокування польськими фермерами українсько-польського кордону у листопаді 2023-го. Як це врешті вплине на нашу економіку, спитали в експерта.
Ми вже практично вийшли на довоєнні обсяги експорту через південь. Дякуючи румунам. Румуни зараз в три зміни гаратають величезний автобан до кордону з Україною. Активно почали працювати порти дунайські українські. Просто коли румуни дотягнуть автобан, то полякам можна сміливо сказати до побачення. Тому що весь цей трафік, який сьогодні йде через Польщу, просто піде через Румунію.
Як показують цифри, навіть у війні наша країна успішно працює і забезпечує не тільки своїх громадян продукцією, а й продає за кордон. Тож віримо, попри випробування, Україна вистоїть. Знаємо, що врешті переможе. Робимо усе можливе разом.
У 2022 році засіяли на 23 рік на 10 менше відсотків площ, а зібрали на 7% більше врожаю. Бог любить Україну.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.